Пішов жити до мами, напевно, ту квартиру він скупив другий.
Я так розумію, що Галя хоче додому, певно, бо вона така більше така, вона вже тут волонтерила, ще щось.
Ви книжки тут приймаєте? Так. Такі, знаєте, гарні, з історії української літератури, словники гарні.
Значить, будемо перевіряти знання. Не лякайтеся і не тікайте.
Оцінки, щоб не ставили.
Ні, оцінки, ви ж знаєте, оцінки — це лайки. Ви ставите оцінки лайками, репостами в соцмережах, і ми хочемо, щоб ви своїми лайками і репостами ставили високі оцінки тим публікаціям, які справді сприяють перемозі України на інформаційному фронті, а навпаки не поширювали той контент, який стосується ворожих ІПСО. Але ж нас ніхто не вчить користуватися інтернетом. Навіть дітей ми не вчимо користуватися інтернетом. Це як якась даність. І сам чи сама навчився ходити по тих сайтах — ходиш. Сам чи сама дізнався, що чогось робити там не треба, щось читати, щось постити, чогось репостити. Ну, зазвичай як вчаться? На помилках вчаться. Наробив дурниць, потім дізнався. Ми ж знаємо, скільки на початку війни було, ну, цієї фази війни, було випадків, коли діти публікували інформацію про прильоти ракет, писали в якісь ігрові чати інформацію про місце знаходження військових, це ж запускалися ці ігри з дітьми там за якусь копійчану винагороду. Тобто ця вся проблема є. Це діти, що з нами, але що брати нам з дітей, коли у нас дорослі? Тут однією рукою волонтерська спільнота збирає пакунки, плете сітки, збирає гроші, тягне контрабандою ці дрони, відправляє це все на фронт, щоб воно все допомагало нашим хлопцям. А другою рукою публікує у Фейсбуку явно ворожий контент, явно поширює ворожі меседжі, незважаючи на те, що вони нібито представляються акаунтами, схожими на порядних, правильних українців. І ось так це відбувається. Тренінг — це спосіб швидко накачати вас знаннями. І ми всі теж знаємо, що після тренінгу це натхнення від отриманої інформації, воно скільки триває? Ну, 2-3 дні максимум, коли ми про це думаємо, коли ми ходимо і хочемо робити щось там краще.
Хлопці, офіцери запитали нас, що таке ІПСО.
Зараз, по-моєму, що таке ІПСО, не знає тільки ледачий, правда? <clears throat> Або той, хто не має акаунтів в соцмережах. Тому що про ІПСО нам розповідають з кожної праски. Інформаційні спецоперації – це спецоперації, які проводить ворог в нашому інформаційному просторі. З якою метою?
Не усвідомлюючи цього, їм допомагали.
Щоб ми їм допомагали, навіщо?
Да, дезінформація.
Щоб дезінформувати суспільство. Навіщо? Щоб швидше нас перемогти. Тобто вся оця махіна, <clears throat> а я її покажу структуру сьогодні вам, це спецвійська інформаційні російської армії, які підпорядковані головному розвідувальному управлінню. Це абсолютно реальні підрозділи, абсолютно реальні люди на абсолютно реальних зарплатах, які сидять і придумують, і реалізують в нашому інформаційному просторі спеціальні операції, спрямовані на те, щоб нас перемогти. Якщо на фронті, на сході і на півдні нашої країни боротьба йде за території, то на інформаційному фронті боротьба йде за що?
За інформацію.
За людей.
За аудиторію, абсолютно точно. За людей, за аудиторію. Що таке аудиторія певного мас-медіа, чи певного блогера, чи певної структури? Це ті люди, які а. Читають, б. Що роблять? Висловлюють свою думку, тобто або коментують, або пишуть коментар на коментар, так? Що ще?
Поширюють дописи.
Спілкуються,
Поширюють дописи, спілкуються на цю тему, що ще? Лайкають, так? Скачують, переглядають, що ще роблять?
діляться своїми висновками.
Абсолютно точно. Діляться своїми висновками, тобто продовжують життя публікації, даючи їй нові конотації, свої висновки, суперечки і так далі, і так далі. Це продовжує життя. І таким чином люди потрапляють в аудиторію того чи іншого блогера, медіа, сили, яка управляє на даний момент цим потоком інформації. Інша справа, як відрізнити медіаподію одну чи другу і спеціальну операцію. Як визначити різницю між, перепрошую за фейсбучний сленг, між срачем в Фейсбуці і ворожою спецоперацією? Як визначити, чи це ворог працює, чи це працюють, чи це просто звичайний срач, викликаний емоціями людей, а емоції у нас з вами зараз Дівчинка скакала на скакалці, викликала негативні емоції у бабусі, хтось дуже цікавий і дуже професійно це зняв, як він там опинився, велике питання. І за буквально кілька днів ця подія розгорнулася в величезну медіаподію, яку підхопили «Українська правда», «Еспресо», тобто багато медіа підхопило цю подію. Питання: це ІПСО чи не ІПСО? Каже, що подія сама по собі виїденого яйця не варта, а розгорнута так, що це викликає підозри і так далі, і так далі. Як визначити, ІПСО це чи не ІПСО? От таке питання я би ставила в центр нашої сьогоднішньої уваги. Тобто, добре обкатане, правильно сформульоване висловлювання, яке працює поза критичним мисленням. Тобто воно чіпляється, як чіпчик, знаєте? І він починає управляти платою, до якої він причеплений. Тобто, якщо нам в мізки вшивається такий чіпчик, через цю призму ми починаємо бачити дійсність. Він починає управляти нашою картиною світу. У вас термін просування 72 години. Через 72 години, а зараз в умовах війни, мабуть, ще й коротше, ця інформація стирається. На її місце приходить якась інша інформація, її багато, і люди просто забувають. Якщо ви хочете, щоб про вас не забули, 72 години – це термін, в який ви повинні дати інформацію, дати інформацію, дати інформацію, підігріти, підігріти, підігріти. І тоді ви будете в тренді. Чому мене здивувала дівчинка з скакалкою? Тому що повторюваність інформації надзвичайно велика для такої дрібної події. Далі, джерела, масштаб. Масштаб повторюваності зростає. З чого починається? Починається з звичайного відео на звичайному тіктоку і зростає до української правди. Це вже викликає настороженість. Зрозуміло, що тут щось не так. Чи можемо ми довести, що це спецоперація? Ми не можемо, ми не розвідка, ми не зловили за руку того агента, який вкинув це, і не довели, що він реально є агент. Це може зробити тільки розвідник, тільки СБУ або наша розвідка. Ми не можемо. Але це так само, як лікар. Який лікар може довести, що там була смертельна хвороба? Той, який робить розтин, правда? А лікар, який ставить діагноз по сукупності симптомів, може Може тільки припустити, якщо є зростання від маленького, нікому невідомого акаунта до великих ЗМІ, ми можемо припустити, що це ІПСО. До маніпуляцій вдаються абсолютно всі. Маніпулюють дружини чоловіками і навпаки чоловіки дружинами. Моя бабця казала, методом хорошо продуманого скандалу можна добитися набагато більшого, ніж роками умовлять. Головне, щоб скандал був добре продуманий. Да? Ми маніпулюємо нашими дітьми, діти, відповідно, навіть дуже маленькі, маніпулюють нами. Да? Коли дитинка кричить без видимої причини, тому що хоче, щоб мама підійшла, це свого роду маніпуляція. Ми маніпулюємо учнями, учні маніпулюють нами, держава маніпулює нами, ми маніпулюємо державою, піднімаючи срач в Фейсбуці, привертаємо увагу до тої чи іншої події так, як нам треба. Нами маніпулюють з метою перемоги ворога над нами, чи це просто звичайна маніпуляція життєва, яку можна прийняти, відкинути, просто посміятися, перевести в якусь площину гумору і так далі, і так далі. Всі, хто має акаунти в соцмережах, всі, хто може не тільки відслідковувати, але й поширювати інформацію, незалежно від того, чи це коментарі, чи це перепости, чи це сказати сусідці або поговорити за столом з друзями, все це є інформаційна війна. І всі ми солдати інформаційного простору. Нам це вилило, що 24 лютого жодна європейська держава, навіть Сполучені Штати, не були готові до того, що ми здатні опиратися такій могутній армії. Цей міф, цей чіп про непереможність російської армії зловили всі, навіть іноземні розвідки.
В 5 громадах Тернопільської області відбуваються такі тренінги, які проводять військові журналістки, документалісти Алла Мегель і Марія Яремчук. Автори першого посібника з цього питання, який так і називається «Ворожі ІПСО. Як виявити та протидіяти», неодноразово наголошується про те, що інформаційна війна, як складова гібридної війни, зачіпає кожного з нас. Росія, наш агресор і наш противник, витрачає великі кошти, великі ресурси на те, щоб за допомогою інформаційно-психологічних спецоперацій розколоти суспільство українське, маніпулювати, знизити активність, переключати на Мало, ну, насправді на незначні проблеми, яких, зрозуміло, під час війни дуже багато. І важливо про це знати, важливо в цьому розбиратися. І в мирній, і в тому числі на мирній Тернопільщині треба розуміти, що ця війна йде і в Тернопільщині, тому що люди, які споживають російську інформацію, інформацію спецслужб, інформацію корисних ідіотів, воюють на російській стороні.